Всім привіт! Є на продажі свіжопригнаний з Німеччини Volkswagen Golf 7, 2017 рік. Перша реєстрація в Німеччині, середина 18 рік. Надам бриф, є фото. Чорний колір, хром зверху, хром накладки на бамперах, машина рестайлінгова. Комплектація Sound. 1.6 дизель, 85 кВт, механіка. Як бачите, машина вже на українських номерах, не потрібно платити пенсійний фонд. По кузову без підкрасів, технічно ідеальний стан, візуально також ідеальний стан. Денні ходові вогні вже є. Зараз покажу прибором лакофарбове покриття. Так, починаємо. 89, капот 89, крило 85, дверка 85, 93, 102, багажник 91, крило 96, дверка 96, 90 і крило також 90. Хороший стан. Багажник як новий, тут нічого й не возили. Ось, будь ласка, все як новеньке. Передні і задні тормозні диски також нові. Салон також самі бачите, в якому стані. Кому треба VIN-код, будь ласка. Всі карти, сидіння, все ідеальне. Є у нас такі прикольні накладки на педалі. Водійське сидіння.
Ну і головна фішка: пробіг 143 тисячі кілометрів. Зараз вимкнемо запалення. Пробіг оригінальний, він пробивається по Volkswagen. Також можливі будь-які перевірки. Ось, будь ласка, всього-навсього 140 тисяч. Руль також в ідеальному стані. Клімат-контроль, 5 передач, автохол, парктронік, адаптивний круїз-контроль є. Обслуговування все було в неї на Volkswagen. Будь ласка, кого цікавить, дзвоніть, запитуйте, приїжджайте на огляд. Машина дійсно в дуже гарному стані, можна сказати, як нова. Дякую за увагу.